Привет, дорогі подпісочники і подписчицы. Сьогодні в канун Різдвяних свят, сьогодні 6 січня, я, генерал, хочу привітати вас з Новим роком, який наступив. На жаль, тут украли всі іграшки, і я не можу сказати, що настрій був новорічний, святковий. Але завтра Різдво, це народне свято, і я хочу привітати від імені всіх наших підписочників, які в тайні скриваються в секретній групі, про яку ви не знаєте, вас з наступаючим святом. Люди вже в нашій улюбленій Тернівці, я знаходжусь зараз в Тернівській сільській раді, на задньому плані вже всі наблюдають, тому що ніколи не бачили людину з зеленою мордою. І ще тут з другої сторони у нас церква, так що я ризикую зараз попасти біля нас. Отже, всім бажаю здоров'я, трошки грошенят. Всі мамки з колясками, як казав Вася Шварц, діждалися своєї допомоги через скільки там неділь? Через три, да? Через три. О, всім здоров'я, щастя, благополуччя, посмішок і радості. Хочу, щоб вас тільки окружали хороші люди, друзяшки, і ви з ними ходили в баню і веселилися. З найкращими побажаннями, ваш генерал.